Вітаю вас з миром і любов'ю Ісуса Христа. Свої роздуми я хотів би почати з історії, яка відбувалася в 1861 по 1865 рік на території Сполучених Штатів. А саме це була громадянська війна, війна між північними та південними штатами, війна за свободу. Північні штати, вони боролися, щоб звільнити людей з рабства, а південні штати, навпаки, вони боролися, щоб зберегти своїх рабів. І тому питання, як гадаєте, на чиїй стороні воювали ці невільні люди? Здавалося, щоб вони мали воювати на стороні північних штатів. Але насправді вони були як з одної сторони, так і з другої. Чому так? Чому вони не боролися за свою свободу? Насправді діло в тому, що вони звикли так жити. Вони звикли бути рабами. Вони звикли, що про них піклується хтось, що їм дають їжу, одяг, дають притулок. І вони не бачили сенсу чогось міняти. Давайте розглянемо схожу історію з народом ізраїльським. А саме, ця історія записана у книзі Судді, 13 розділ, 5 вірш. Бо хлопчик від народження буде назореєм, саме він розпочне звільняти Ізраїль від влади филистимлян. Тут йдеться про Самсона. І всім відомо, що Самсон – це борець за свободу. Це людина, яка воювала з филистимлянами, щоб звільнити свій народ. А що робили в той час ізраїльтяни? Чи допомагали вони Самсонові звільнитися? Я ніде не знайшов, що вони допомагали йому, що вони також прагнули звільнитися від гніту филистимлян. Чому так? Чому вони не боролися за свою свободу? Щоб зрозуміти відповідь на це питання, то ми повинні зрозуміти, чому вони були під гнітом филистимлян. Книга Суддів, 13 розділ, 1 вірш нам каже: «Знов ізраїльтяни почали грішити в очах Господніх, тож Господь віддав їх в руки филистимлян на 40 років». Тут нам показується причина. Причина, чому вони стали під гнітом филистимлян. Чому їх пригнічували ці люди? Тому що Бог дозволив, щоб це сталося. Через їхні гріхи. Вони грішили і відвернулися від Бога. Їм потрібно було повернутися до Господа і перестати грішити. Але ізраїльтяни не були завжди під гнітом филистимлян. Настав час, коли вони дійсно звільнилися від гніту филистимлян. І це описано в першій книзі Самуїла, 7 розділ, 10 вірш. Саме тоді, як Самуїл приносив жертву всепалення, филистимляни підступили, щоб напасти на Ізраїль. Та Господь послав оглушливі громовиці на филистимлян, чим викликав страшне замішання. Филистимляни були розбиті перед Ізраїлем. Що сталося? Хто саме звільнив ізраїльтян від филистимлян? Господь послав оглушливі громовиці. І ці громовиці, вони розбили филистимлян. І таким чином ізраїльтяни були звільнені від филистимлян. Чи не міг Господь так само послати громовиці тоді, коли Самсон боровся за свободу Ізраїля? Звісно, міг. Але чому він цього не робив? Що сталося, що він зараз зробив це і звільнив Ізраїль? Перша книга Самуїла, 7 розділ, 2 по 4 вірш нам каже: «А народ Ізраїлю тужив, побивався за Господом. Тоді Самуїл звернувся до всього Ізраїлю: Якщо ви всім серцем звернетеся до Господа, тоді викиньте чужих богів і Ашторет, поверніться до Господа і служіть лише йому одному. Тоді він вас врятує від руки филистимлян. Отож ізраїльтяни повикидали статуї Ваала та Ашторет і служили тільки Господу. Народ Ізраїлю, він тужив, тужив за Господом. Йому було шкода, що вони відвернулися від Бога. І в той момент Самуїл, він сказав їм, що їм потрібно робити. Звільніться від своїх гріхів, повикидайте тих богів, яких ви маєте, і тоді Господь врятує вас. І вони зробили це залюбки. І Господь, він врятував їх від гніту филистимлян. Другими словами, їхня свобода була в їх руках.
Їм потрібно було тільки щось поміняти в своєму житті. Зараз ми також є рабами, рабами гріха. Від Іоанна, 8 розділ, 34 вірш. Ісус відповів: «Істинно кажу вам, кожен, хто грішить, раб гріха». На жаль, це так. І у нас багато гріхів. Гріхів, які роблять нас їхніми рабами. І ми повинні, так само як ізраїльтяни, повернутися до Господа всім своїм серцем і всім своїм єством, намагатися служити Йому і виконувати все, що Він нам наказує. І тоді Бог зможе звільнити нас від рабства гріхів. І Він це зробить. Господу Богу слава у віки віков. Амінь.